Так, друзі, ще один чудовий спосіб вивчати іноземні мови – це читати і одразу перекладати, тому буду робити такі короткі відео. Отже, сьогодні всім відома казка «Червоний каптурик», це «Червона шапочка», байки браті Грім, це казки братів Грім. Я читаю і перекладаю одразу по реченні. Była sobie raz mała słodka dzieweczka, dzieweczka, зверніть увагу, którą każdy pokochał, kto ją tylko zobaczył, a najbardziej kochała ją babcia, która nie wiedziała wprost, co jeszcze jej dać. Була собі раз мала солодка дівчинка, яку кожний покохав, любив, який, е, хто її тільки побачив, а найбільше любила її бабуся, яка вже не знала, що е, ще їй дати. Pewnego, pewnego razu podarowała jej kapturek z czerwonego aksamitu, a ponieważ bardzo ładnie jej leżał, nie chciała nosić niczego innego. Тобто одного разу вона подарувала їй шапочку, та, каптур – це капюшон, та? Не шапочку, а капюшон, а ми перекладаємо червона шапочка, так? Вже в усталеній фразі. Подарувала їй капюшон з червоного оксамиту, з червоного, а тому що, ponieważ, так, а тому що дуже гарно їй лежав, тобто пасував, дослівно лежав, так, не хотіла носити нічого іншого. Не chciała nosić niczego innego. Odtąd nazywano ją więc czerwonym kapturkiem, тобто звідти, odtąd, називали її отже, więc, я перекладаю дослівно, червоним каптурком, червоною шапочкою. Pewnego dnia matka rzekła do dziewczynki: Chodź, czerwony kapturku, masz tu kawałek placka i butelkę wina. Тобто одного дня, певного дня матка, мама та матка, rzekła, тобто промовила, сказала до дівчинки: ходи, хоч, червону шапочку, маєш тут шматок, кавалок, та? На, на Західній Україні так і казали, кавалок, а, торту, та, пирога, пляцка, в принципі, в нас в Україні кажуть пляцка, і бутилку вина. Zanieś do babci, zanieś to babci, bo słaba jest i nie domaga. Занеси це бабусі, бо є слабка і не здужає, і не домага. Babcia bardzo się ucieszy. Бабуся дуже зрадіє, втішиться. Ruszaj w drogę, nim nastanie upał, a, a idź ładnie i nie zbaczaj z drogi, bo inaczej sobie kark utrącisz i babcia niczego nie dostanie. Тобто йди в дорогу, перш ніж буде спека, А упав, так? А йди, idź, а йди гарно, і не звертай, і не збачай з дороги, з дороги, бо інакше собі шию, тобто в нас на Західній Україні теж казали карк, та? Шию, е, якби шию дослівно втратиш, тобто скрутиш, втратиш, карк утрончиш, і е, бабуся нічого не отримає. A gdy wejdziesz do izby, nie zapomnij powiedzieć dzień dobry i nie rozglądaj się po wszystkich kątach. А коли ти зайдеш е, до ізби, тобто до дому, та, не забудь сказати добрий день і не дивися по всіх кутах. До речі, слово розглядати, коли ви заходите в магазин і до вас підходить продавець і каже, coś в чимось помоц, так, в чомусь допомогти, ви можете сказати «Ні, dziękuję, tylko rozglądam się». Ні, дякую, я тільки дивлюся, tylko rozglądam się. Власне, тут є це дієслово. Пишіть, як вам ось такий метод. Ну і виписуйте нові слова, діліться цим відео. До widzenia, cześć!